Як знайти радіус кола, описаного навколо рівнобічної трапеції, знаючи теорему синусів? З'ясуємо це, розв'язавши наступну задачу. Основа рівнобічної трапеції дорівнює 2 і 12 см, а бічна сторона 13 см. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трапеції. Для того, щоб знайти радіус кола, описаного навколо трапеції, нам потрібно знайти трикутник цій трапеції, навколо якого описано коло. І тоді за теоремою синусів, якщо ми знаємо сторону і синус протилежного кута, ми можемо знайти радіус. Проведемо діагональ АС. Якщо ми будемо знати сторону АС, синус кута Д напроти, ми можемо знайти радіус кола. З трикутника АЦД за формулою, яка є наслідком теореми синусів, маємо, що АС поділити на синус кута Д дорівнює 2 радіуса. Задачу зводимо до того, що нам потрібно знайти АС і синус кута Д. Проведемо в рівнобічній трапеції з точок Б і С висоти на сторону АД. БК перпендикулярно АД, СМ перпендикулярно АД. Оскільки АБ і СД рівні як похилі, то АК і МД рівні як проекції. КМ дорівнює БЦ і дорівнює 2, оскільки КБЦМ прямокутник. Знайдемо АК і МД. Для цього від АД віднімаємо БЦ, ділимо на 2. 12 відняти 2 поділити на 2 буде 5. І запишемо, що АК і МД рівні як проекції рівних похилих. АБ дорівнює СД. Трикутнику СМД знайдемо СМ і знайдемо синус кута Д. З трикутника СМД, де кут СМД 90 градусів, за теоремою Піфагора маємо СМ дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи СД квадрат, відняти квадрат катета МД квадрат, 13 в квадраті відняти 5 в квадраті, 144 і корінь буде 12. Запишемо синус кута Д, це відношення протилежного катета СМ до СД, буде 12 до 13, тобто 12 тринадцятих. Залишається в трикутнику АЦМ знайти сторону АС за теоремою Піфагора. АК 5, КМ 2, значить сторона АМ буде 7. І знаходимо АС. Трикутника АМЦ, кут АМЦ 90 градусів, за теоремою Піфагора. АС дорівнює корінь квадратний АМ квадрат плюс СМ квадрат, 7 в квадраті 49 плюс 144, маємо корінь 193. Знайшли АС, знайшли синус кута Д, знайдемо радіус кола, описаного навколо трикутника АЦД, а це і є радіус кола, описаного навколо трапеції. За формулою АС поділене на синус кута Д дорівнює 2 радіуса, виводимо радіус. Радіус дорівнює АС поділити на 2 синус кута Д в знаменнику. Підставляємо значення. Корінь 193 поділити на 2, замість синуса ставимо 12 тринадцятих, ділимо на дріб і маємо 13 корінь 193 поділити на 24. Це і є радіус кола, описаного навколо трапеції. Задачу розв'язали.